Кого з чоловіків п'ятдесят плюс направляють на В Л К. Перша категорія – це добровольці, які самі захотіли пройти В Л К і прийшли до Т Ц К з такою, ну, метою. В такому випадку працівник Т Ц К просто видадуть вам направлення на В Л К і ви підете його проходити. Друга категорія – повістки та направлення на В Л К можуть надіслати або вручити на вулиці чоловікам, які мають офіцерське звання та які мають досвід військової служби. Третя категорія – так звані обмежено придатні п'ятдесят плюс років, яких разом з іншими військовозобов'язаними з таким статусом обмежено придатних зобов'язали пройти В Л К до п'ятого червня. Четверта категорія – чоловіки п'ятдесят плюс, які порушили правила військового обліку та можуть бути затримані і доставлені до Т Ц К. Сюди ж відносяться, ну, так звані обмежено придатні, які не пройшли В Л К до п'ятого червня, чоловіки, які перебувають у так званому розшуку Т Ц К, особи, які при перевірці групою оповіщення не пред'явили військово-обліковий документ, і чоловіки, які взагалі не перебувають на військовому обліку в жодному Т Ц К. Вказаних порушників військового обліку цілком ймовірно можуть направити на проходження В Л К. Швидше направлять на проходження В Л К. Окремим особам, ну, щастить, я, звичайно, в лапках поставлю, отримати направлення на В Л К, коли вони подають документи на відстрочку. Адже, як ви знаєте, працівники Т Ц К полюбляють всіх слати на В Л К. І до одного місця, що там постанова номер п'ятсот шістдесят, забороняє направляти таких чоловіків на В Л К до отримання ними відмови в наданні, наприклад, відстрочки.